Привіт, друзі! Сьогодні ми разом вирушимо в захопливий світ фінансів та дізнаємось про топ-10 нових МФО в Україні на 2024 рік. У цьому відео ми розглянемо нові можливості для фінансового зростання та швидкі фінансові рішення. Тому не перемикайте, я постараюсь розказати швидко та доступно вам всю інформацію. Почати подорож у світ інновацій та фінансового розвитку хотілося б з поради всіх, хто шукає нові, але при цьому надійні та перевірені компанії. Сайт Daka Kredit.com.ua, де знаходяться кращі та перевірені МФО в Україні. Впевніться, що ми вибираємо тільки легальні варіанти, ми беремо інформацію тільки з офіційного джерела. Тож переходьте на сайт, обирайте МФО під свої потреби та отримайте кредити під 0%. А також не пропустіть наш телеграм-канал, де ми ділимось інформацією про нові відео та цікавості з фінансового світу. Щоб вам було зручніше сприймати подану нами інформацію, у цьому відеоролику команда наших спеціалістів вирішила оцінювати кожну організацію за такими критеріями: відсоткова ставка, час прийняття рішень і сума видачі позики. До речі, будьте впевнені, друзі, всі МФО, про які сьогодні буде йти розповідь, перевірялися експертами. Топ-10 МФО з Pango, яку ми поставили на сходинку номер 10. Pango створена в 2021 році, є онлайн-сервісом, що надає кредити на картку для різних потреб. Для нових клієнтів у них діє ставка 0,01% на перший депозит. Заявка розглядається протягом 10 хвилин. Нещодавно навіть був встановлений рекорд 2 хвилини 34 секунди. Кожен громадянин віком від 18 до 65 років може отримати кредит до 12 тисяч гривень. Вимоги для отримання кредиту прості. Потрібен лише паспорт та ІПН. На дев'яту сходинку у нашому рейтингу попала МФО Amigo. Давайте розглянемо, що вони пропонують своїм позичальникам. МФО Amigo заснована у 2016 році. Вона відома своєю легкою процедурою отримання кредиту та низькою відсотковою ставкою 0,01%, розрахованою на кожні 30 днів. Процес вирішення про видачу кредиту відбувається миттєво. Система автоматично надсилає рішення у СМС та електронну пошту. Для отримання кредиту потрібно бути людиною у віці від 18 до 70 років. При собі необхідно мати паспорт та банківську карту. Сума кредиту від 1000 до 25 тисяч гривень. Крокуємо далі і взнаємо умови кредитування від МФО First Credit, яка посідає 8 місце. First Credit заснована у 2014 році. Процентна ставка становить 2,5%, а для першого кредиту застосовується низька ставка 0,1%.
Клієнти можуть обрати термін від 3 до 30 днів, що дозволяє адаптувати погашення для своїх потреб. Сума позики становить від 500 до 5000 гривень, з першим кредитом на суму 5000 гривень. Заявки розглядаються впродовж 5 хвилин, що підкреслює швидкість надання фінансової допомоги. Для отримання кредиту потрібен лише паспорт громадянина України, ідентифікаційний номер платника податків. Клієнти, маючи від 18 до 70 років, можуть скористатися послугами First Credit. Сьома сходинка – Фінсфера. МФО Фінсфера заснована у 2011 році, визначається доступністю та оперативністю фінансових послуг. Розглянемо ключові аспекти її функціонування. Ставка на перший депозит 0,1%. Максимальна сума першої позики 4 тисячі гривень. Максимальна сума повторної позики 14 тисяч гривень. Термін кредитування до 30 днів. Вік позичальника від 18 років, паспорт громадянина України та ідентифікаційний код. Заповнення онлайн-заявки, перевірка особистих даних, отримання рішення протягом короткого терміну. Ось такі справи, друзі. А що ж там із StarFin МФО, яку ми поставили на шосте місце? Мікрофінансова організація StarFin заснована в 2021 році. Вже завоювала популярність серед клієнтів завдяки своїй доступності та привабливим умовам. Це МФО пропонує відсоткову ставку 0,01% на перший депозит та привабливі умови від 5 до 25 днів для нових клієнтів. Термін прийняття рішень швидкий та ефективний, забезпечує отримання кредиту протягом короткого часу. Мінімальні витрати завдяки низькій відсотковій ставці та зручному терміну позики. Вік позичальника старше 18 років, паспорт громадянина України та ІПН, наявність мобільного телефону та картки будь-якого банку України. Сума кредиту від 1000 до 10 тисяч гривень. Термін позики від 5 до 25 днів. Рухаємось до найвищої сходинки у топ-10 МФО і бачимо, що начебто на роздоріжжі між останньою та першою опинилися МФО Кредос, і їй дісталось п'яте місце. Мікрофінансова організація Кредос заснована у 2016 році. Відзначається гнучкістю та швидкістю в процесі надання кредитів. Ось чому. Для отримання кредиту від Кредос необхідно бути громадянином України старшим 18 років, мати мобільний телефон, пред'явити паспорт громадянина України та ІПН.
Мати картку будь-якого банку України. Сума кредиту може коливатися від 600 до 20 тисяч гривень. Термін позики становить від 2 до 21 дня. Для нових клієнтів встановлено вигідну ставку на перший кредит 0,01%. Четверта позиція дісталась Аванс Кредит. Аванс Кредит заснована у 2008 році, відома як сучасна фінансова організація. Надає швидкі кредитні послуги для задоволення тимчасових фінансових потреб клієнтів. Що ж вони пропонують? Відсоткова ставка. Перший кредит 0,1%, повторний кредит 2,5%. Перший кредит срок від 5 до 120 днів, сума до 15 тисяч гривень. Вік від 18 років до 70 років. При собі має бути телефон, паспорт громадянина України та банківська карта. А от кому цікаво, які умови кредитування в МФО «Просто кредит», переходимо зі мною на третю позицію. Заснована у 2020 році, стала визнаним лідером у сфері кредитування, пропонуючи зручні та прозорі умови для клієнтів. Необхідні умови: вік позичальника старше 18 років, паспорт громадянина України або ID-картка та, звичайно, ІПН, податковий код. Сума кредиту від 500 до 4000 гривень. Гнучкі умови залежно від обраної суми. Ставка на перший депозит 0,1%. Вирішують все за 8 хвилин. У них немає прихованих платежів, використовують передові технології для захисту персональних даних. Одобрюють 93% запитів на кредит від постійних клієнтів. Фінбар МФО посіла другий щабель у сходинці до перемоги. Фінбар заснована у 2021 році. Фінбар заснована у 2021 році, визначається своєю ключовою перевагою вигідними умовами кредитування. Відсоткова ставка на перший депозит 0,1%. Для нових клієнтів кредит онлайн від 1 тисячі до 15 тисяч гривень. На термін від 5 до 25 днів. Умови кредитування такі. Вік позичальника на момент підписання повинен бути від 18 до 70 років. Вхідні документи: паспорт громадянина України та ІПН. Платіжний інструмент – активна дебетова чи кредитна картка будь-якого українського банку. Мінімальна сума кредиту 1 тисяча гривень. Максимальна сума кредиту 20 тисяч гривень. І нарешті ми дізнаємося, яка МФО стала переможцем у нашому топі. І перше місце посідає Лові Лейв. МФО Лові Лейв, заснована у 2017 році, видає безвідмовні онлайн-кредити на картку або банківський рахунок. У них пропонується відсоткова ставка на перший кредит 0,1%.
Темп прийняття рішень швидкий. Темп прийняття рішень швидкий онлайн-процес від 1 до 30 днів. Обсяг витрат мінімум 500 гривень, максимум 10 тисяч гривень. Щоб отримати кредит, треба мати вік від 18 до 70 років, паспорт громадянина України, банківська карта, сума кредиту від 500 до 10 тисяч гривень. Наше відео наближається до завершення, і я сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас і допоможе вам зробити правильний вибір. Тож посилання на всі МФО, які ми розглянули у відео, а також багато інших перевірених МФО в Україні можна знайти за посиланням під відео. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Тож бажаємо вам гарного дня, до зустрічі!